З наступного тижня розпочнуться протиаварійні роботи на сміттєвому полігоні номер п'ять в Обухівському районі. Про це повідомили на засіданні комісії з вирішення проблем експлуатації полігону у Підгірцях. Загалом до утилізації сміття нині шукають кардинально інший підхід. Звезення непотребу на одну купу повинно стати безповоротним минулим.
Місто нині активно шукає нові підходи до утилізації сміття, адже ця проблема є вкрай актуальною як для столиці, так і для України в цілому. Київ робить акцент на двох напрямках поводження з відходами – на спалюванні і на переробці непотребу.
І по першому, по другому напрямку у нас є вже декілька десятків ідей, конкретних пропозицій, розробок від, від наших партнерів, зокрема зарубіжних партнерів. Це і Польща, це Німеччина, це Японія, Корея, Китай. Тобто зараз якраз така, такий процес обирання.
Ще одну пропозицію презентували сьогодні польські фахівці на засіданні комісії з вирішення проблемних питань, пов'язаних із експлуатацією полігону у Підгірцях. Підходи польських колег зацікавили і місто, і людей, які живуть поблизу сміттєзвалища.
Вони цікаві тим, що вони абсолютно екологічно безпечні, що вони на дев'яносто п'ять відсотків приблизно все сміття, яке потрапляє до переробного заводу, його переробляють.
Это и является перспективой, а чем нам интересно, потому что пятый полигон может быть переработан за какой-то период времени. Поэтому, конечно, как для пятого полигона, для пидгирцев, это очень интересный проект.
Тим часом столична влада продовжить діалог із жителями прилеглих до п'ятого полігону населених пунктів і виконає взяті на себе зобов'язання. Місто вже погодило проведення протиаварійних робіт на сміттєзвалищі. Їх розпочнуть наступного тижня.
Роботи заключаються в тому, щоб одну з частин полігону, на якій складувалося сміття, і воно зараз таким от накопичилось каскадом, який взагалі може обрушитися і є небезпечним. Щоб, перше, оцю небезпеку зняти, зрівняти цей откос, який зараз є, і, по-друге, засипати площу біля дев'яти гектарів суглінком.
А вже у дві тисячі сімнадцятому столична влада планує почати проєктування сміттєпереробних заводів. Для цього вже обрали кілька земельних ділянок і розглядають можливість звести одне з підприємств безпосередньо на полігоні у Підгірцях або поруч із ним. Юлія Подшивалова, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».